Так, народ, всім привіт. Всім привіт, хто дивиться, підтримує, коментує. Да, погодка, звісно, не шепче, дощ іде. Ну нічого. Батя заставив, каже, сідай на трактор, воду залив, завів. Каже, їдь за город, там у нас. Коротше, у нього солома закінчилася вдома там для свиней, для корови. І каже, їдь, їдь там жди. То я вже приїхав, зараз він там з дядьком прийде, он, тюки лежать у нас. ен зе, скажем. Ну що, погода, звісно, печаль, біда. Так, вже все позеленіло, води поналивало. Зараз якось треба сюди ще переїхати. Калюжа така добротна. Ну, це завжди так. Да, погода, звісно, не радує. В город не влізеш. Сюди зараз зайду, покажу. Вам зразу. Просто грузне і капець. Да, все, води стільки налило, зараз ми сюди заїдемо тако. Раз, дую, і там погрузимо цього тюка. Ми теж з батьком трошки посіяли в полі, а люди взагалі ще не починали. Дивлюсь, там коментарі пишуть. Так, зразу галоші помить. Вот так от. Але посіяли і вода стоїть. Отак там, де посіяли. Ну, нічого, якось воно буде. Ой, так, ну що, пробую, заїжджаю туди.
Дядь Толь, як вам погода? Рибу будемо запускати?
Як захочеш. Хоч запускай, хоч не запускай. Привіт.
Приветствую. Так, що, грузим, да? Так, тюка погрузили, це капець. Влаги натягнувся, єлі троє подужали його. Тут так пшеничка росте. Фух. Ну, поїхали до хати. Там зразу його треба розкинути, батя його розбере зразу там. Отак гуртом. Двоє ми б його ніяк не подужали, троє на силу. Дивіться, що за колесами тягнеться. Жесть. Ладно, поїхали.